Без зайвих розкачувань. Видавництво Мальопус з ноги вривається у видання манги та відкриває передзамовлення на тайтл «Шлях домогосподаря». Трішки про сюжет для тих, хто не в курсі. Тацу, зловіщий якудза, що лишив за собою безліч легенд у кримінальному світі, він зав'язує зі злочинністю і обирає шлях професійного домогосподаря. Саме тут починається комедія про домашнього гангстера, куховаріння, прибирання, йога, знижки в супермаркеті. Здавалось би, нічого цікавого, але коли за це береться легендарний головоріз, то шлях справжнього газди перетворюється на блискучу комедію. Трішки технічних деталей. На нас очікує м'яка оправа та суперобкладинка. Том буде налічувати сто шістдесят сторінок. Ціна по передзамовленню сто шістдесят гривень, після двісті. За переклад відповідає Олег Редчук, редакторка Наталія Коваль. Ми вже встигли ознайомитись з роботою цього тандему у манзі Блам і результатами задоволені. Про саме видавництво Мальопус нам би теж хотілося сказати декілька слів. Без перебільшення, це старожили української комікс-індустрії. Люди, які подарують нам шлях домогосподаря, уже видавали комікси Марвел, ігрові артбуки, наприклад, нещодавні по Бладборну, і навіть порадували нас кукбуком по серіалу «Друзі». Коротко кажучи, Мальопус – це видавець з історією, широким портфоліо і глибоким розумінням своєї справи. Тож манга – це не лише логічний крок для них, але й відповідальність, яку вони зможуть осилити. Важко передати нашу радість від цього анонсу. Старожили на каналі знають, що ми неодноразово хвалили цей тайтл і дуже любимо цю комедію. «Шлях Газди» – це сертифікована рекомендація від MangUA. Обов'язково замовте собі примірничок. Ну і звісно, наші вітання видавництву Мальопус. Ласкаво просимо у манга-спільноту. Знаємо, що у вас в рукаві є ще пара крутих ліцензій, тож з нетерпінням на них очікуємо. Гарний початок. Усім привіт, з вами пан Юра, а в ефірі свіжий випуск новиняшок. І сьогодні ми вам розповімо про ще більше анонсів манги українською, підведемо підсумки нашого збору на З С У та поділимось деталями першого ісекай тайтлу від студії MAPPA. Тож беріть ваші смаколики, ставте вподобайку і погнали до новин! Продовжимо анонсом від видавництва «Сафран», який пані Світлана, власниця видавництва, зробила у нас на стрімі. Мова піде про тайванську маньхву «Книгарня, в якій причаївся лев». Трішки про сюжет. Молода жінка працює в магазині, який надає мангу в оренду, але головна героїня не завжди працювала тут. У неї є секрет з минулого. Колись вона була вундеркіндом у світі гри в Го. Однак її кар'єра професійного гравця завершилась через таємничі і не дуже приємні обставини. Але випадок зводить нашу героїню з іншим елітним гравцем Го, який орендує кімнату в її будинку. Так починається незвична дружба, яка допоможе обом стати краще та вирішити своє конфліктне минуле з грою у Го. Ми одразу вловили в історії вайби Березневого лева, що не може не радувати. Нам справді бракує глибоких та проникливих тайтлів на ринку. Але повернемось до деталей маньхви. Станом на зараз тайтл за авторством <clears throat> Ми не знаємо, як це вірно читати, тож виведемо ім'я авторки вам на екрані. Так от, тайтл планувався як ваншот, однак після четвертого розділу редактор сказав авторці, що у історії хороший потенціал, тож тепер це ongoing, який скоро має отримати другий том. Сама робота здобула визнання на батьківщині та отримала у дві тисячі двадцять першому році гран-приз Golden Comic Award. Нагадаємо, що ця щорічна винагорода видається за підтримки уряду Тайваню. Інший призер цієї нагороди, Маньхва Берегиня, нам дуже подобається. Ми навіть робили огляд на неї. Тож, на нашу думку, це ще один хороший сигнал на користь тайтлу. Інший важливий аспект, який нас зацікавив, це пропрацювання теми авторкою. З її інтерв'ю нам стало відомо, що хоча авторка і грала у Го сама, але все ж залишилась на аматорському рівні, тому вона здійснила серію інтерв'ю з найвідомішими гравцями у Го в Тайвані. Деяких навіть зобразила напряму у маньхві. Авторка досліджувала особливості гри, психологічний стан гравців і, наприклад, те, як вплинула поява штучного інтелекту AlphaGo на професійних гравців. Для тих, хто не в курсі, нагадаю, що комп'ютер навчився пристойно грати в Го зовсім недавно, оскільки у гри неймовірна варіативність і прорахувати алгоритмічно ходи майже неможливо. Тому, коли штучний інтелект таки навчився це робити, причому показуючи дуже нетипову гру, це стало ударом для багатьох гравців, які поклали все життя на вдосконалення своїх навиків, але все ж не додумались до того, що гру можна грати таким чином. Все-все, більше не будемо вас нудити розповідями про Го. Просто скажемо, що нам дуже подобається цей анонс і ми з нетерпінням очікуємо на його реліз українською. Про відкриття передзамовлення та інші деталі ми повідомимо додатково. Тож не забувайте підписуватись на нас, а ми їдемо далі. Минулого тижня ми розповідали, що наша ідея планує анонсувати по одній манзі щотижня, тож продовжуємо цей чудовий марафон. Цього тижня нас порадували другим томом манги «Чарівник бібліотеки». Для тих, хто пропустив цю серію, нагадаємо трішки про сюжет. У невеличкому фентезі-селі живе бідний хлопець Шіо. Він обожнює книжки, та через злидні йому не дають користуватись місцевою бібліотекою, а загострені вуха та інший колір шкіри роблять хлопця мішенню для цькування. В Шіо є мрія – столиця з найбільшою бібліотекою, де зібрана вся мудрість світу. А одного дня хлопець випадково зустрічає Кафну, представницю саме тої найбільшої столичної книгозбірні, і це назавжди змінює його життя. У другому ж томі Шіо вирушає в ту саму бібліотеку для того, щоб скласти екзамен на бібліотекаря, і, звісно, по дорозі на нього чекає безліч пригод. Ціна передзамовлення сто шістдесят гривень, після двісті. В томику з м'якою обкладинкою на вас чекає двісті п'ятдесят шість сторінок чудової історії. Тайтл варто очікувати на початку грудня. До речі, якщо звернути увагу на промо-картинку від нашої ідеї, то можна припустити, що нас також очікують анонси Киці Чі, токійських месників та саги про Вінланд. Очікуємо на все з нетерпінням.
Видавництво Ланцута повідомляє, що «Аватар. Останній маг повітря. Книга друга. Пошуки» вже надрукований і невдовзі приїде на склад. Нагадаємо, що серія коміксів є прямим продовженням мультсеріалу, тож дуже радимо ознайомитись. Китайський відеосервіс Bilibili випустив шестихвилинний трейлер свого майбутнього серіалу To be Hero X, який буде поєднанням два D та сі джі анімації. За виробництво відповідальні студії Paper Plane, LAN, пі бі і Be Cool. Дата виходу поки невідома. Також повідомляється, що серіал не пов'язаний з японо-китайським аніме To be Hero дві тисячі шістнадцятого року. За сюжетом події відбуваються у світі, де героїв творить довіра людей, а герой, якому найбільше довіряють, відомий як X. Довіра людей обчислюється на основі спеціальних даних та відображається на зап'ясті кожного. Набравши достатню кількість очок довіри, навіть звичайна людина може отримати надздібності та стати супергероєм. Ніхто не знає, хто є героєм X, але він сидить на троні вже два роки. Інші герої сподіваються скинути Ікс з престолу в епічному турнірі, проте постійна зміна очок довіри робить їх шлях непередбачуваним. В трейлері лунає пісня New Type of Hero у виконанні співака Griff Clawson. Що ж, трейлер виглядає справді дуже круто та тішить своїми яскравими переходами між два де та три де анімацією. Дуже радимо його зацінити, оскільки у нього є повноцінний сюжет і він дуже яскраво ілюструє креативність авторів. Сподіваємось, фінальний продукт буде на такому ж рівні і не розчарує сюжетно. другого листопада вийшов останній розділ манги «Кагуя сама. Любов як війна». Але не варто засмучуватись, адже, можливо, це ще не остаточне прощавай. Автор манги Ака Акасака зізнався, що для нього є ще декілька незавершених речей, пов'язаних з історією, і не виключено, що після обдумування їх він візьметься за спін-офф. Проте, ймовірно, цей спін-офф буде вже не у манга форматі, а якщо й у манга, то Акасака вже не малюватиме її, а буде відповідальним лише за сценарій. Мангака заявив, що завершує кар'єру художника манги і тепер відповідатиме лише за сюжети майбутніх творів. Він зазначив, що робота не зовсім задовольняла його протягом останніх семи з половиною років, тому він і прийняв таке рішення. Для мангаки ця роль не нова, зараз він відповідальний за історію в манзі Оші но Ко, яку малює Менго Йокоярі. Також минулого тижня представили новий постер та перший тизер повнометражки по Кагуї з підзаголовком «Перший поцілунок ніколи не закінчується». Фільм отримає спеціальний показ в кінотеатрах Японії, прем'єра якого відбудеться сімнадцятого грудня. Потім картину, яка є прямим продовженням третього сезону, покажуть по телебаченні. Також уривок з фільму тривалістю близько одного телеепізоду покажуть на конвенції аніме ен вай сі, що пройде дев'ятнадцятого листопада.
えー、かぐさん幸せになりましょうね。
Друзі, а тепер хочемо підвести підсумки нашого збору на дев'яносто третю ем бе ер «Холодний Яр». По-перше, величезне вам спасибі за таку шалену грошову підтримку наших захисниць та захисників. Сумарно ви задонатили чотириста одну тисячу гривень, усі гроші уже передані напряму бійцям. Маємо з цього приводу коротке відео від нашого товариша, пана Олексія Чорного.
Привіт, друзі! Це Олексій Чорний з дев'яносто третьої ем бе ер Холодний Яр спецвзводу Сенека. Дуже дякую Мангенеми спільноті за ваші донати. Ви зібрали просто неймовірну суму, котра допоможе нам більш ефективно вбивати русню. Хлопці та дівчата, що це організовували, вже скинули мені гроші, і отчотики я буду скидувати їм, публіка-, публікувати в сіточках і так далі. Все це ви побачите, на що саме підуть ваші гроші. Скоріш за все, це будуть квадрокоптери і, а вже ж, крила.
По-друге, на стрімі, який відбувся минулого вівторка, який доступний за посиланням в описі, ми розіграли обіцяну мангу та фігурки. На жаль, Монобанк погубив багато даних про вас, тож не зі всіма переможцями нам вдалося сконтактувати, а декого ми навіть по імені не можемо ідентифікувати, тому в дужках зазначено час та суму донату. Придивіться, будь ласка, до списку переможців на екрані і зверніть увагу не тільки на імена, а й на ті випадки, коли донат не вдалося ідентифікувати. Можливо, це саме ваш внесок. Якщо ви впізнали себе, але ми ще з вами не контактували, то, будь ласка, напишіть нам в соцмережах, усі посилання в описі. По-третє, говоримо, як і раніше, це не останній наш збір на зе ес у. Ми завжди будемо шукати можливостей дати вам якісь приємні ніштячки по типу манги та фігурок в обмін на грошики для наших воїнів та воїтельок. Тож, залишайтесь на зв'язку, багато цікавого ще попереду. Разом переможемо!
我らの道。
Представили постер та перший трейлер аніме-адаптації манги A Galaxy Next Door. За виробництво відповідальна студія Asahi Production. Прем'єра запланована на квітень дві тисячі двадцять третього року. За сюжетом, після смерті батьків Ічіро повинен утримувати своїх двох молодших брата і сестру лише завдяки невеликій спадщині та пристрасті до малювання манги. Але встигати за зростаючими обов'язками та дедлайнами стає все важче, особливо після того, як його останні два помічники покинули роботу в погоні за власними мріями. Герой знаходиться на межі, та раптом у його житті з'являється нова помічниця на ім'я Гошікі, і його перспективи одразу починають прояснюватися. Вона неймовірна художниця, вона вчасно завершує роботу і до того ж вона красива. Проте, на диво, Гошікі про нього дуже багато знає і незабаром робить зізнання, яке виводить розум Ічіро за межі землі. Судячи з трейлеру, на нас чекає мила романтична історія з нотками фантастики. Не знаю, як вам, а нам від цього тайтлу віє вайбом фарфорової лялечки. Сподіваємось, нове аніме буде не гірше. Підтвердились чутки про те, що MAPPA адаптує ранобе готування біля вогнища в іншому світі з моїми абсурдними навичками. Представлено перший постер та трейлер. Прем'єра запланована вже на січень дві тисячі двадцять третього року.
Нагадаємо, що це історія про хлопця на ім'я Мукуода Цуйоші, якого помилково викликали в інший світ як одного з трьох героїв. Все, що у нього є, це здібність онлайн-супермаркет, яка дає можливість купувати сучасні товари у фентезі світі. Оскільки для бою таке не годиться, то його швидко кинули на призволяще, і герой був змушений шукати щастя де-інде. Та виявляється, навіть з такою здібністю, як у нього, можна влаштувати собі непогане життя, адже фентезійні жителі ласі до сучасних смаколиків. Що трапиться після того, як Мукуода принесе сучасну кухню в чарівний світ? Оригінал стартував у дві тисячі шістнадцятому році та наразі налічує дванадцять томів. Манга-адаптація у дві тисячі вісімнадцятому році була визнана другим найкращим ісекаєм за версією працівників японських магазинів. Можливо, ми б і не говорили так детально про цей тайтл, але нашу увагу привернуло те, що за нього взялася студія MAPPA, і те, що цей тайтл стане першим ісекаєм від студії. За досвідом знаємо, що MAPPA часто береться за не дуже популярні у нас, але годні тайтли і дуже навіть вдало їх адаптовує. Недавній Dance Dance Dancer або ж Богам Ідатен відомий лише мир яскравий тому приклад. Про обидва цих тайтли ми говорили на подкастах, тож очікуємо на щось смачненьке.
君の瞳にイカ焼き。おほほほほ。イエーイ、野郎ども、乗ってるかい。うい、こりゃ無礼講だ。
Вийшов перший трейлер повнометражки «Перший слем-данк». Тривалість аніме складатиме сто двадцять чотири хвилини. Прем'єра в Японії запланована на третє грудня. Повнометражка заснована на баскетбольній манзі «Слем-данк» Такехіко Іноe, який виступає режисером і сценаристом цього аніме. Манга вже має аніме-серіал на сто один епізод, що виходив у дев'яностих, та декілька короткометражок. Що ж, сподіваємось, що культова манга отримає достойну адаптацію. А тепер швидкі новини. Представлено нові трейлер та постер другого сезону «Токійських месників». Прем'єра запланована на січень дві тисячі двадцять третього року. Старт другого сезону оригінального аніме «Пташине крило. Історія гольфісток» перенесено із січня на квітень двадцять третього через різні обставини, що б це не значило. Вийшов перший трейлер аніме-адаптації Ранобе «Переродження найсильнішого онмьонджі в іншому світі. Монстри занадто слабкі порівняно з моїми слугами-йокаями». Старт трансляції заплановано на січень двадцять третього. Анонсовано аніме-адаптацію Ранобе «Найсильніша єретична королева фінальний бос», яка мала стати винуватцем катастрофи, присвячує себе народу. Виробництвом займається студія О Л М. Анонсований майже два роки тому другий сезон аніме-адаптації Ранобе Кума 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 Бер нарешті отримав час старту трансляції – квітень двадцять третього. Анонсовано другий сезон аніме «Поганий соратник для групи героя обрав спокійне життя в селі». Анонсовано аніме-адаптацію Ранобе «Моя донька покинула дім та повернулася шукачем пригод С-рангу». Анонсовано аніме-адаптацію манги «Букет для потворної дівчини».
Прем'єра другого сезону китайського аніме «Агенти часу» відбудеться у двадцять третьому році. Друзі, усім дякую, що були з нами. Сподіваємось, вам сподобався випуск. Якщо так, то ставте вподобайку та пишіть коментарі. А якщо ваша ласка, то підтримайте нас на BuyMeACoffee. Усі зібрані кошти йдуть на створення нового контенту для вас. Тож будь-яка підтримка навіть на один долар робить відчутну різницю для нас і забезпечує регулярність випусків. А на цьому все. Няу-няу. Перше правило клубу Аянамі Рей. Нікому не розповідайте про клуб Аянамі Рей в кінці новиняшок.